Вітаємо! Ви дивитесь щоденники Ліги Сміху. Уже деякі команди відіграли усі свої ігри і точно не проходять у фінал. В декого ще зберігається надія, а дехто буде боротися за цю можливість прямо зараз. Давайте підемо рознюхаємо, як в команд настрій і чи вони налаштовані вигризати отуті бали. Ходімо за мною.
Так, YouTube канал, канал вихідного дня. Шоу Раз є бутики. Я надіюсь, ви вже підписані, ви вже дивитесь, ви коментуєте. Уже 7 випусків. На момент, коли вийде це відео, вже буде 10 випусків, а може й 12, а може й 13. Я не знаю. Це все, що я хотів сказати. До побачення.
Хто тобі відверто не подобається?
Прям не подобається, не подобається.
Не подобається.
Ой, та мені не подобається Олег ТБ, боже, в них такі вуса, я не знаю, дивлюся і прям, ну, чуть ли не влюбляюся в них, поэтому, ну, просто не можу з ними. Вообще, я їх дуже сильно люблю, тому що вони були у нас колись редакторами Вінницької ліги. Олежа. Ну а як, кому? Ми команда «Світло», ми всіх любимо.
Ну, ще пам'ятаю, їх маленькими такі вони бігали по сцені Вінницької Ліги Сміху, а тут вони вже набирають більше балів за гру, ніж ми. В принципі, нічого проти не маю. Щастя, здоров'я, <laughs> много літа. Найтоксичніша команда цього сезону.
Фам Фаталь.
<laughs> Прийнято. Найкрасивіша команда цього сезону.
Фам Фаталь.
Прийнято. Найсмішніша команда цього сезону.
Ну тут уже треба подумати. Тут вже треба третій злом. Ну, ви ж розумієте, ми ж гумористи. Якщо б я сказала фам фаталь, це би було неправда. Найсмішніша команда сезону, я думаю, для мене це швидше за все. Отак, якщо щиро подумати і не відтягувати відповідь, а отак дійсно, що перше прийшло в голову, і ти не оце ходиш, тягнеш якусь інтригу, роздумуєш, що потім люди, а про що вона мала на увазі, до чого вона це говорила, і врешті-решт, підсумовуючи все вище сказане, я думаю, що будь-яка з команд. І 30+.
І давай найприємніша команда.
Ой, найприємніша. В мене багато найприємніших команд, я не виберу одну. Я люблю хеклерів, дуже люблю світло, мені подобаються механіки, мені подобається Дикий Лис, мені подобається Олег ТБ. Я зараз всі команди буду перечисляти, тому що дуже справді в цьому сезоні багато команд, які мають хороших, теплих людей. Всі між собою дружать. Я не знаю, я не відчуваю атмосфери конкуренції. Нема такого, що я за кулісами ходжу і я чую, як просто такий прокльон. Аби ти здохла, летить в твою сторону. Всі команди плюс-мінус дружелюбні або просто мене нічого не бере.
А я знаю, що замітив? Да, дійсно, немає прям якоїсь конкуренції такої, але до цієї гри якось всі дуже, не знаю, або всім важче йшла підготовка, або що, бо всі такі прям загружені ходять.
Угу.
Та я по нас це бачу, та й по всіх.
Та ми зараз загружені, мені ця гра важче йшла по підготовці.
Да.
Прям та ти що? У нас ще пародію треба дописувати, слава Богу, що завтра виступаємо.
Да.
Тому да, ну давай так.
А ми ж завтра в одній грі граємо.
А, точно, боже, забув.
Ти диви.
Дивіться, до речі, гру Олег ТБ, Фам Фаталь і ще якась там команда молодих коміків. Ну, що там, <laughs> 15+.
Молодих з великим потенціалом.
Не.
Файні, файні, файні.
Найсмішніша команда цього сезону.
Покаже фінал.
От.
Вигра, то й найсмішніша, все ж логічно.
Да, по логіки вещей будемо розбиратися там. Ну, взагалі багато смішних колективів. І ну, ми не можемо, звісно, не відзначити Олег ТБ, не можемо не відзначити збірну механіків, не можемо не відзначити 30+, не можемо не відзначити. Напоминайте.
Ледве.
Ну, і, коротше, всі команди дуже смішні, бо вони в сезоні.
Найтоксичніша команда цього сезону.
Хеклери.
Хеклери. Хеклери.
Приємні ви люди. Найкрасивіша команда цього сезону.
Хеклери.
Хеклери.
Механіки.
Найсмішніша команда цього сезону.
СТГЗ.
Западенці.
А, блін. Я не всіх бачив. Хай будуть хеклери.
Красава.
Дай мені свій прогноз на фінал. Чотири команди, які будуть у фіналі.
А, чесно, да?
Да.
Угу. Типу, ми не знаємо, хто буде у фіналі.
Ми ж не знаємо, хто буде у фіналі.
Угу. Тобто, ага, прям. Давайте подумаємо. Ну, я думаю, що ну прям треба постаратись 30+, прям, ну, от постаратись. Ну, от в них така ситуація, що от, ну я не знаю, як їм Бог має допомогти, щоб
Так, як їм ще тих 15 балів набрати, я не розумію.
Дуже тяжко, дуже тяжко. Волонтери, думаю, теж мають піднажати 100%.
Думаєш, їм стане балів?
Така команда, знаєш, ну да, видно, молода команда. Досвіду нема, переживають, сипляться на сцені, мікрофон не знають, як передавати. Оце, знаєте, треба стілець винести, теж ще не знають, яку кулісу. Ну, перший раз виступають, але я думаю, що глядач їх полюбить, та вони, напевно, теж будуть в фіналі. Ну, ще дуже дві хороші команди є. Ну, я не знаю, як вони так в одній грі мають. Це Олег ТБ дуже любить цю команду. От ті хлопи з Івано-Франківська, оце от я думаю, от вони, але якщо вони зроблять комплімент фам фаталь, тоді оці чотири команди будуть у фіналі.
Певно, не будуть. Певно, не будуть.
Ладно, тоді давай договоримо. Степаненко, Голубів, Зелінський, Теренчук, чи який там порядок команди?
Так.
Степаненко, ти От, фамілії ви правильно просто складіть там як пазл.
СТГЗ.
Оце кросворд для глядачів. І кому ще платять?
Та напевно, да. Ну і западенці, напевно.
А, западенці, так а що, боже. Я думаю, що моя мама, коли побачить, що ми там в одній з ігор з Владзя виступали, вона все, вона мені на весілля подарить конверт два рази більше.
Ми думаємо, що в фінал пройдуть чотири команди, а саме
30 плюс.
Друга.
Третя.
І збірна механіків.
Дуже багато концертів маємо. У нас 150 приблизно концертів благодійних в рік. Тому наше життя зараз стало постійним благодійним концертом. Слава Богу, що маємо таким чином змогу підтримувати хлопців.
Найнесмішніша команда цього сезону.
Хеклери.
Хеклери. Не вийде з їх.
Блін.
Називай. Хеклери нельзя.
Хай буде.
Я їм передам, бля. <laughs> Добре, ну і найприємніша команда, якісь ваші колеги, можливо, просто вам подобаються люди з цієї команди.
Механіки.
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 Механіки. Приємно.
Механіки. Як вам з тренером працювалося? Вже є якийсь більший конект, краще одне одного розумієте? Чи може були якісь нові тьорки між вами?
Та який конект? Оля почала приїжджати за 10 хвилин до репетиції, а не після репетиції. Тому, типу, вже це великий прогрес. Я думаю, що до фіналу.
І вона слова знає краще, ніж Владзо.
Та, до речі.
Що ви собі розумієте.
А вона, до речі, за нього на рік старша, якби там не було.
Серйозно?
Ну, плюс-мінус вони десь там.
Тобто їй 48, ти хочеш сказати?
По-моєму, да. Прикинь. Зараз скажу.
Тобі не стидно? Та все, можна.
Почекай, я погуглю.
Ти вже спозорився, все. Так, все.
Скільки років? Олі 46, вона на рік менша за Владзю, перепрошую. За цей рік вона дуже сильно постариться просто, судячи по віку.
Ну, на вигляд, прям різниця між ними капітальна, чесно кажучи.
Ну так, вона старше виглядає, так?
Та, дуже бабця така, ну,
Владзю збережний, у нього ножки такі красиві має.
підтягнутий. Та нас всі в колективі такі, знаєш, збережені.
Ми ще також всіх запитуємо прогноз на фінал. Як думаєш, які команди будуть у фіналі?
Дивись, за 10 років, що я працюю редактором, за всі 10 років. Можливо, це каже про мою компетентність, а можливо і ні. Я не вгадав жодного разу, жодного переможця, жодного фіналіста, жодного результату, жодної гри. Тому я зараз можу сказати все, що завгодно, воно точно не збудеться.
Давай, що би було, скажемо. Чотири команди, які, на твою думку, будуть у фіналі.
Давай, добре, давай, хай буде. А якщо вони зараз я скажу, вони образяться.
Ну і Бог з ними, ну то що.
Ну, Олег ТБ, давай так.
Угу. Будуть?
Ну, звісно, звичайно.
Угу.
Олег ТБ, давай Рівер Сіті, давай 30+, і хай буде, що у нас там ще є, ледве.
Можливо, є щось таке, що хочеш трошки виговоритись. Можливо, щось не кипіло.
Та ні.
Ні, немає.
Та ні, багато чого накипіло, багато чого є сказати, але не буде.
Професія не дозволяє.
Професія не дозволяє, це не професійно.
Приймати душ із ще однією людиною.
Дуже-дуже файно.
Співати пісні на російській мові.
На російській мові ні. Ніт, ніхт.
Зніматись в одного разу під Полтавою.
Навірно, файно, це хороший серіал.
Не встати на виступі смішної команди через особисті образи.
Блін, ну це бувало зі мною, але все це в минулому. Я сильно помінялась.
Маніпулювати чоловіком.
Ви що, ні, звісно.
Маніпулювати жінкою.
Ні. Ні.
Бути на сцені п'яним.
Ну, бувало таке. Не файно, бо нема ж сил.
Показати цицьки.
<laughs> Всі до мене.
Не донатити на збори.
Донатити на збори і показувати цицьки.
Вести одну програму з Поляковою.
Ну, звісно, що файно. Я найкраща партнерка.
Мати сміх, як у Кошового.
Краще лисину мати, як у Кошового.
Бути як Люленов самим худим у складі журі навіть серед жінок.
Да, Ванька маловат. Ну нічого, ви знаєте, зато він живенький.
А от як з тренерами? Зі всіма тренерами, що ви працювали за ці всі роки, з ким неприємно працювати?
От я зараз нажив собі ворога тут, так? Ти сказав, з ким неприємно працювати.
Да.
Ні, всі вони, знаєш, кайф тренерів в першу чергу. Давай так, чим крупніша зірка, тим професійніше вона відноситься до свого виступу на екрані. І тому навіть якщо вона там, на що часто жаліються команди, вона не приходить на сцену або на репетицію, або щось там їм здається робить не так, на самому це не так. Всі вони професійні люди і всі вони молодці. Вони чітко розуміють, що їм треба і що вони роблять. Тому вони всі класні. Такого, щоб хтось не сподобався колись. Ну, бувало, але це все така статистична похибка.
Добре. І тоді останнє таке легеньке запитання, коли в журі повернеться Горбунов?
А я не знаю. Вірні, я знаю, але не скажу. Ну, є одна обставина, за якою це може відбутися, але яка?
Почули.
Хай це буде на загадка на останні кілька сезонів.
Да. Напишіть в коментарях, що це за обставина, щоб Горбунова повернули в журі Ліги Сміху.
А нема такого повернули, не повернули. Ми ж пропонуємо майже всім.
Та.
Да, далі розумієте, як хочете.
А хто з прикольних мав бути, але відмовився або не вийшло?
Ні, наша, мені здається, найвище здобуття – це Бампер і Сус. Це люди, яких особисто я дуже давно хотів побачити в журі, і нарешті вони тут з'явилися. Мені здається, вони додали мощно. Ванька Люленов красавчик, бо він же ж з самого початку з нами і, бачите, виріс в повноцінну зірку і дуже органічно виглядає в журі.
А як вам нова система, стара нова система оцінювання цими балами?
Я думав, що це найоб'єктивніша система, яка може бути. Тому що тут може бути не так, якщо тобі смішно, ти натискаєш, якщо не смішно, не натискаєш. Але тренери люди талановиті, і вони і тут впорались зробити так, щоб все вийшло з-під контроля. Ну, подивимося, ще цілий етап попереду, подивимось, во що воно виліться.
Варто нам очікувати повернення зі вставанням цієї системи чи ні?
Варто очікувати будь-чого.
У тебе ж є якийсь мандраж перед виходом на сцену, чи це все вже таке щось?
Ні, мандраж є завжди, тільки не хвилюються тільки оці, ті, хто померли, ці не хвилюються. Мертві не хвилюються. А ти хвилюєшся, ти от оце, знаєш, момент, коли ти за кулісами, там дуже хвилюєшся, а потім виходиш і розслабляєшся.
Угу.
Оце головне.
Можливо, ми це виріжемо, але я скажу. Дуже перед виходом на сцену мені завжди хочеться в туалет. Ну тільки ти виходиш на сцену, перші два кроки, і потім одразу пропадає бажання.
Так.
Є таке?
Ну, ти знаєш, і це школа от, театральна, я ж театрал. Мені завжди казав в театрі один народний артист, що перед виходом на сцену краще не пісяти. Бо в тебе тоді око блищить, розумієш, коли ти не попісяв. Ти все робиш швиденько, щоб все закінчити і побігать, попісять. Це така школа. Тому, друзі, вам, щоб ви знали, не пісяйте перед виходом, туди око блищить у вас. І ви такі всі, знаєш, оп, оп, і ти, знаєш, такий є шлейф в тебе, якась історія вже. Ти виходиш вже не пустий, як би це не звучало, да.
Ти повен тої енергії.
Енергії, да. І ти хочеш, знаєш, все хоп, бистренько рішити. В тебе є мотивація дуже гарна.
Слухай, а от ти ж театрал.
Так.
От виступ в театрі і виступ на сцені Ліги Сміху.
Угу. Ну, дуже різно. В театрі, ти знаєш, в чому прикол театра? В тебе завжди є другий шанс. Тобто ти от вийшов, зіграли прем'єру, ну щось не вийшло, щось не сказали, десь щось не відкрили, щось не вийшло. Ти кажеш, ну нічого, ми ще завтра зіграємо, і там вийде. Або на 10-ту виставу вийде. Поняв, ну сьогодні не вийшло.
Угу.
Так буває в театрі. А тут немає шансів.
Угу.
Не вийшло, все. Вже ти більше не покажеш це ніколи. Це велика різниця. Шансів нема.
Почув.
Почу. А у вас дуже енергійний ведучий, я вам кажу. Ну, я не співаю за ним. У нього питання банзає, як сюрікени просто летять. Мощний. Мощний.
А ви ж уже відіграли свою гру?
Так, вчора. Вчора відіграли.
Ну, так а що ви зараз ким?
А ми вчора були ми Саник і Морячок, а сьогодні ми Зайчик і Вовчик.
Ну, угу.
Я перепрошую, це люди, які трошки перебрали з костюмами. Давайте, пожалуйста, там дві машини заїхало. Ідіть, розбирайте. Масло, давай, давай, давай. Мені ці ваші обличчя не треба, давай. Машини треба провірити, ходовку, давай.
Уберіть цього мужчину, уберіть цього мужчину.
Давай, ходовку треба провірити, давай.
Хто його сюди пустив?
Такий невеличкий бліц, я даю тобі питаннячко, ти мені даєш команду. Найтоксичніша команда цього сезону.
Найтоксичніша?
Угу.
Ну, мені здається, що це команда Бойка Юрія. Оце найтоксичніша команда взагалі. Так, друзі, а що ви хотіли?
Найкрасивіша команда цього сезону.
Найкрасивіша збірна волонтерів, там є дві дівчини. Вони, ну, я думаю, симпатичні.
Найсмішніша команда.
Найсмішніша команда? Ну, ребята, ну, конечно же, це ледве. Ледве, скажу так.
Де? Найнесмішніша команда.
Найнесмішніша команда? А це ми побачимо. <laughs> Це, да, поки непонятно. Тут дивитися, дивитися треба, знаєш, як кажуть.
І найприємніша команда.
Найприємніша команда додому.
Половина команд уже відстрілялися, половина ще в обоймі. Наступні щоденники вже будуть з фінальної гри. А хто буде в фіналі, ми дізнаємося вже от-от-от-от майже і дізналися. А щоб не пропустити цю інформацію, ставте лайки під цим відео, ляпніть дзвіночок, аби не пропустити нові, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі у новеньких відео.